Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. К нам на продаж надійшов новий автомобіль. Це Opel Astra H 2008 року випуску. Автомобіль в дуже приємній комплектації. Давайте пройдемо з попередньої частини. В нас є омивач фар, лінзована оптична система, є в нас ксенонове світло, гарна зимова гума на 16 металевих дисках, є ззаду парктроники. Бачите, парктроники є. Є невеличкі притертості по бамперах, але нічого критичного нема. По ходовій збита машина, повністю технічно обслужена. В нас комбінований салон, тобто шкіра та тканина. Задній ряд сидінь в дуже гарному стані. Є ось така розділяюча шторочка. Спинка сидінь заднього ряду складається. Є ось такі кармашки на спинках переднього ряду сидінь. Механічне регулювання переднього ряду сидінь. Розширені дзеркала, щоб краще було бачити сусідні полоси. В нас повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, автоскладання дзеркал, блокування вікон. Є у водія ось таке невеличке пошкодження сидіння, але нічого страшного, тому що пробіг оригінальний 292 тисячі кілометрів. Працює цей автомобіль як на бензині, так і на газу. В нас є автосвітло, передні та задні протитуманки, є в нас круїз-контроль, керування аудіосистемою на кермі, ніяких помилок по приборній панелі немає. Ось така роботизована автоматична коробка передач, однозонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь, вмикання та вимикання парктроників, датчик тиску шин, центральний замок, є бортовий комп'ютер. Автомобіль в дуже приємній комплектації, нагадуємо вам, обслужений, має він бензиновий двигун об'ємом 1,6 літра та гарну роботизовану коробку передач. Все це задоволення ви можете придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Ви можете обміняти свій старий автомобіль на ось цей більш свіжіший та більш модернізований в офісі нашої компанії «AUTOFOCUS» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102. Чекаємо на вас, друзі. Приїжджайте, тестуйте та обирайте улюблений автомобіль. До зустрічі!